Наразі учні початкових класів ліцею номер 52 навчаються очно. У першому класі вчиться донька Ірини Мацехи.
Дистанційне впливає негативно на дитину, тому що вона хоче ходити до школи заради колективу, дітей, вчителів. А коли дистанційка, то <laughs> настрій вже псується, відповідальності менше і мотивації теж менше.
Сьогодні на уроки в ліцей прийшли 68 учнів. Це третина від усіх учнів початкової школи.
Не можу сказати, щоб всі діти були хворі, тому що ми обдзвонюємо батьків впродовж дня. Ми просимо їх повідомляти нас про випадки захворюваності. Але лише 5 випадків захворюваності на ковід. Тобто це ті діти, яким зроблено ПЛР-тест, і ми точно знаємо, що ці діти хворі.
Учнів трьох початкових класів цього ліцею перевели на дистанційне. Педагогічний колектив кожної школи окремо вирішує, як навчатимуться школярі. Учні ж старших класів усіх шкіл Львова уже навчаються віддалено із понеділка 24 січня.
У нас вже 24 школи самостійно прийняли рішення про перехід на дистанційне навчання учнів 1-4 класів. Станом на сьогодні учні 1-4 класів хворих на ковід є 292 дитини. На грип та ГРВІ 7522 дитини. А загалом з 1 по 11 у нас 935 дітей мають ковід. Більше 10 тисяч на грип та ГРВІ.
Також у Львові не працюють 6 дитячих садків, на самоізоляції 86 груп, бо 38 дошкільнят хворі на коронавірус, повідомила керівниця міського управління освіти Леся Васюта. Тут, у приватний садочок, що на вулиці Науковій, ходить 50 дітей. Зараз є половина. Частина хворі на ГРВІ, у інших на коронавірус хворі родичі, а деяких сьогодні не привели батьки. Дітей, у яких виявили ковід, в садочку нема.
Як тільки почався карантин, то вже 2 роки ми працюємо за такими посиленою безпекою. Правила в нас обов'язково дотримуються всі карантинні. Тобто батьки не заходять всередину, стараємося забирати їх при вході. Обов'язково маски, міряємо температуру діткам і дорослим, всім працівникам протягом дня, тричі на день.
Якщо у дитсадку хворіє дитина чи вихователь, уся група перебуває на ізоляції, допоки хворий не одужає. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.